Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Микола Вінграновський, Сіроманець. Частина третя. Чепіжний влетів у своє подвір'я, підгилив спантеличеного Геракла, вбіг у хату і схопив рушницю. Скрекотів вертоліт. Важко, з підсапом, бігли до нього Шевчук і Побігайло. Доженуть вони його, тату, чи ні? А вовк у сніг заритися може, доки вони пролетять, і пролежати у снігу до темноти. Ти говориш, синочку, наче ти із сіроманцем на одній парті сидиш, сказав тато. Сидіти то я не сиджу. А от Надія Петрівна каже, що треба оберігати не тільки воду, повітря і ліс, але і звірів. А вовка я, може, люблю, тату. Сашко став на лижі і пішов до школи. Над ним і вовчим слідом від кузні проскрекотів вертоліт. Ліс тепло дрімав у сніговій халабуді. Дрібненькі хрестики від синичих лапок, замерзла блідо-блакитна голівка лісового дзвоника, мишачий послід під ліщинником, щиглики на кінському щавлю перезимовували цю зиму. Сашко проковзав галявиною повз дуби на біле поле. Білим полем доходив до школи, як вилетів над лісом вертоліт, полетів на село. Потім чомусь розвернувся і полетів своїм животом на Сашка. Вертоліт почав знижуватись. Сашко сів на сніг. Вертоліт здув із Сашка і шапку, і шарф, мало кожушину не зніс, обзавірюшив, піднявся і полетів. Син нашого голови. А я думав, вовк. В Чепіжного сіпалося око.
Вчителька Надія Петрівна увійшла в клас. Добрий день. Добрий день. Сідайте. Сашко, а це правда, що з вашого села сьогодні утік із кузні сіроманець? Втік, відповів Сашко і сів. Ти сам бачив? Запитала Надія Петрівна. Бачив. Діти, де живуть вовки? У лісі, хором відповів клас. У лісі, вірно. А от ти, Сашко, ходиш лісом до школи. Невже тобі нема асфальтової дороги? Надія Петрівно, важко підвівся Сашко. Хай нею ходить, хто схоче, а я люблю лісом. От скажи, Галю Грушецька, про що я розповідала на минулому уроці? Про Індію, про тигрів-людоїдів. Тонким, як ліщина, голосом відповіла над головою Сашка Галя Грушецька. А в нас тигрів немає, скинувся Сашко. А іще ви говорили, Надія Петрівно, що звірів треба оберігати. А я вовків не боюсь, бо якраз на тій моїй стежці до школи я нікого не боюсь. Чому? Спитала Надія Петрівна. А тому. Мусиш бути, Сашко, чемнішим. Вибачаюсь, вибачте. Тепер відповідай точніше. Сашко подивився на біле вікно, на біле небо, з якого наче й ніколи не гримів грім, і ластівки не літали по ньому, і запитав. А коли діти, приміром, такі, як ми, лишилися після війни без батьків, то їх держава спасла? Так, сказала Надія Петрівна, держава дала їм дитячі будинки, школи, харчі і одежу. А тепер людям старим, домагався Сашко. Наче ти не знаєш, Сашко, скрушно відповіла Надія Петрівна. А якщо хто осліп? Чому це ти про це запитуєш? Насторожено підійшла до Сашка учителька. Відповідаю. Держава посилає таких людей, ну, наприклад, в Одесу, в знамениту на увесь світ лікарню імені Філатова. Але я не розумію, Сашко, посміхнулась Надія Петрівна. В чому ти потребуєш допомоги? В пенсії? Чи, може, ти погано бачиш? Клас засміявся. Засміявся і Сашко. То ви ж самі кажете, Надія Петрівно, що людей у нас оберігають. І воду, і землю, і звірів треба оберігати. І я про те ж. І що, оце після уроків ти сам будеш іти лісом? Запитала Надія Петрівна. Так, я на лижах. На лижах? А ніч? А я нічого не боюся. А раптом вовк? Строго запитала Надія Петрівна.
Не лякайте, а то я й справді злякаюсь, сказав Сашко. Ви краще, якщо хочете, спитайте мене про будь-яку столицю на світі і де вона є, в якій країні. Спитаю. Що ти плетеш? Прошепотіла Сашкові Галя Грушецька. Яблуко хоч? І я з тобою піду лісом додому, добре? Твоє діло. Сашко і Галя Грушецька ішли світлим лісом додому. На одній лижі човгав Сашко, на другій – Галя. Унизу маленькими чорними стовпчиками по асфальтовій дорозі плентався гурт школярів. З лісу хотів було посвітити місяць, але не встиг. Пішов сніг на сніг. До лиж стало налипати, і Сашко сказав Галі: «Знімай лижу, налипає, візьму на плече. Будемо брьохкатись». Пройшли, пройшли і стали. «Яблука у нас більше нема», – сказала Галя Грушецька. «У ноги не змерзла?» «Наче ні, тепло. А в руки?» І в руки не змерзла. Чорти нас понесли по такому снігу. «Давай пристоїмо», – сказала Галя Грушецька, важкувато. «Пристоїмо, чого ж?» Сашко скинув лижі з плеча. «У твого батька є рушниця?» «Нема», – гріла рукавичку Галя Грушецька. «А чий це слід? Часом не вовчий?» «Де?» Сашко всупив носа в заглибини на снігу. «Не розберу. Але ні. Вовк іде нога в ногу, а це якісь розкаряги. Та й до того ж давні. А сіроманець дременув уранці. Ти дійсно його трохи бачив? Так вже ж, що не спав. Сонний ліс тихо спав у таких, як і сам, сонних снігах. То що, поглянь, хтось іде. Чужим, наче не своїм голосом, сказала Галя Грушецька. Від села полем до яру сунуло шестеро душ людей. За спинами темніли якісь клумаки, а в руках вгадувались рушниці. В засідку на сіроманця. Дядько Чепіжний хоче добряче змерзнути. Так їх сіроманець у лісі і жде. Нате мене вже вбийте, бо шкода мені ваших носів, можуть повідмерзати у лісі. Тим часом сіроманець тікав. Пахли здалеку кошари і ферми, пахли села, але він ухилявся від тієї знади і нанюхував степ.
Кілька разів він зупинявся, піднімав голову в небо і слухав, чи не летить вертоліт. Забіг аж до лиману. Лиман тієї зими не замерз. Вовк підійшов до води, лизнув її солонини і зрозумів, куди йому треба бігти. Бігти в солоні степи, у солончаки, де хоч і немає лісів, але й мисливців не мусить бути. Раптом сіроманець заліг. З горба вітер доніс йому запах дикого звіра. Саме дикого, бо за своє життя сіроманець нанюхався усяких запахів, у тому числі і свійських, повільних та теплих, відгодованих запахів кіз та овечок. Він іще раз понюхав простір навколо себе, чи не пахне селом чи людиною, і поповз на той горб, де стояла скирта соломи. Від тієї скирти сіроманцеві забило подих дикими кабанами. Проти вітру він доповз до скирти на 2-3 стрибки, як раптом табун свиней почув хрюкіт свого головнокомандуючого і шмигонув за ним у степ. Останнім потелющився у снігу підсвинок, тягнув задню, видно, хвору ногу, заборсався, та було пізно. Сіроманець збив його набік і вчепився зубами. Із кузні вийшов спантеличений Чепіжний. В руках у нього було вовкове мотузяччя і ремінь. Чепіжний здвигнув плечима, обійшов кузню, пильно подивився на берест, здвигнув плечима іще раз, зайшов у кузню знову. Оглянув стіни і подивився на стелю. «Убийте мене, не доберу нічого», – сказав Чепіжний. Чепіжний вийшов на поріг. Сашко проїздив трактором з причепом повз кузню. Віз силос на ферму. «Ти куди?» «Не бачите?» «На ферму?» «Ну?» «Ти не в школі? Це що, сьогодні неділя?» «Ну?» «Де батько?» «А нащо він вам?» «Треба». Як не вдома, то в конторі, як не в конторі, то на фермах, як не там, то в полі. А що? Чепіжний блиснув своїм огнедишним оком на вовнове мотузяччя, нічого не сказав і пішов у контору. Сашко зло подивився вслід Чепіжному і включив третю. Сашків тато і агроном Павло Миронюк саме роздивлялися фотографію у свіжій районній газеті, де Чепіжний лежав на снігу, а через нього перескакував вовк. «Кіно!» – сміявся Сашків тато. «Гроза вовків сам під вовком, та ще в такий спосіб».
Зайшов Чепіжний. Що там смішного? Гляньте, як хочете. Чепіжний узяв газету. Обличчя його враз стало таким, наче усі сніги цієї зими впали не на землю, а йому на обличчя. Кореспонденти, от я їм покажу, отак опозорить людину. Я, може, Берлін брав. Ні, цього я їм не прощу. Ви, Олександре Степановичу, як голова колгоспу, і ви, Павле Івановичу, як секретар парторганізації і агроном. Ну, як же це так? На що воно схоже? Наш колгосп один з кращих на Україні. От і зараз я зустрів вашого хлопця на тракторі. Хлопчик якихось 13 років, а вже, можна сказати, спеціаліст. А воно приїхало на мотоциклі з газетки. Клац-клац. І один із колгоспників опозорений. Я вас прошу обох, як член обласного товариства мисливців, я вас прошу. Так це ж тепер хоч із села тікай, засміють. Але найголовніше, вовк утік не сам. Як то не сам, а з ким же? Запитав Сашків тато. Утік з чиєюсь допомогою. Диверсія. Гляньте, оце мотузяча, яким він був особисто мною зв'язаний, перегризане чи перерізане. Сашків тато і Миронюк пильно обдивились мотузки. Нема сумніву, перерізане. А ремінь? Гляньте, це той самий парусовий ремінь від мого старого бушлата, яким я прив'язав сіроманця за шию до драбини. Він перегризаний чи перерізаний, я вас питаю? От тобі й на. А ви ж то кузню з вовком зачинили тоді на замок. Зачинив. Звечора вили собаки, вили усю ніч, вили і вранці, коли прилетіли оці. Замка я відімкнути не міг, відбив його ломом. Бог із ним, у мене ще замки є. Зайшов у кузню, а вовк на ногах. Кіно та й годі, звернувся Сашків тато до Миронюка. І кіно, і позор, усе разом. Негайно їду в райцентр. Ми вам глибоко співчуваємо, Василю Дмитровичу, але сьогодні поїдете в поле. Возити солому, а в райцентр я подзвоню. І дійсно, треба щось вияснити і про таємниче звільнення вовка. От коли б знаття, тієї ночі я сам би ночував з вовком у кузні. В обнімку, а ночував би. Коли б знаття, бідкався Чепіжний. Сховався сіроманець на полігоні. Далеко у піщаних неродючих степах він надибав на полігон і наче знав. Він відчував, що тут йому буде спокій.
Фанерні танки, старі віджилі машини стояли у цій мертвій зоні. Ні деревини, ні куща, сніги та піски та воронки від бомб. Старші льотчики навчали молодих влучати в ціль з неба. Над вовком розламувалося небо, і літаки починали свої навчання. За кілька днів Сіроманець вивчив їхній графік. Достоту залазив у якусь воронку, коли літаки були ще далеко, і там спокійно перечікував смертоносний тайфун з вогню і сталі. Потім приїздили льотчики, оглядали свою роботу. Тоді вовк одбігав від них подалі, щоб не потрапляти на очі. Зате по ночах було тихо. Така тиха благодать наступала, якої, мабуть, не знав жоден вовк у світі. Ніякий чепіжний не заходив сюди, не морочив голови гарячий гавкіт собак. Басували вітри по відкритій рівнині, гасали наввипередки, лопотіли білими сніговими полами, навивали малим молодим вітрам степові пісні. З харчами, правда, було слабувато. Миші полівки та й усе. Інколи якийсь заєць забігав уночі у це біле привілля, не розібравши, куди він забіг. Зайцями вовк не перебирав ніколи, а особливо у цю його полігонну зиму. Одного разу, коли літаків прилетіло особливо багато, і вовка разом з його воронкою підкинуло в небо, він навіть подумав, що він уже не вовк, а птиця, і опустило в чорне-біле місиво. Сіроманець оглух. «Отакої», – сказав собі вовк. З цієї миті прильоту літаків він не чув своїми запечатаними вухами, не чув і вибухів бомб. Згодом на полігоні настали, видно, канікули, літаки не з'являлися, і вовчі вуха наче відійшли. Він став навіть тихенько наспівувати собі під ніс і слухав хоч щось, принаймні свій голос. Біда прийшла з неба. Повалили такі могутні сліпі сніги, що навіть і він, сіроманець, злякався. Він добре знав, чим ці сніги йому пахнуть. Вдень і вночі він рився у снігах, орав їх лапами і зубами, але небо наче прорвало, і жодної миші, як на гріх. Сіроманець охляв. Він часто провалювався в сніг з головою, годинами лежав, збираючись з останніми силами, щоб виповзти на поверхню і поповзом добиратись. А куди – невідомо.
Нарешті однієї ночі підморозило. Сіроманець зрадів, але на лапи зіпнутися не міг. Безсилі лапи уже не носили його. Він ліг на спину і покотився з горба покотом. В білому колесі землі і неба він викотився на дорогу, де слабо пахло конем і старою соломою. Чомусь прилетіла ворона, покружляла над вовком, сіла недалеко і сказала «Карррр!». Вовк не поворухнувся. Прилетіло іще три. Поговорили між собою, посідали носами проти вітру і наче поснули. Вовк розкрив пащу і здох. Тоді злетіла одна ворона, друга, політали низько над вовком, подивились на вишкірені його зуби, повсідалися ще ближче. Погойдали носами, хвостами, і тоді одна із них, та, що найбільша, очевидно, ворон, пішла пішки до вовка. Ворон ішов важко, наче мав на ногах пудові чоботи. Він зупинився збоку від вовка і дзьобом, завбільшки як великий часниковий зубок, сказав вовкові «Кра!». Вовк лежав мертвий. Ворон подивився на сніги, на біле небо, підняв одне крило, друге і вискочив вовкові на спину. Вовчий хвіст порішив ворона одним махом. Уперше за багато днів вовк водночас поснідав, пообідав та ще й повечеряв.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!